Діти з РДУГ можуть стикатися з труднощами у концентрації, організації та самоконтролі. Поради, які допоможуть вам краще розуміти та підтримувати свою дитину. Створіть чіткий розпорядок дня. Встановіть послідовність щоденних занять від пробудження до сну. Допомагайте дитині орієнтуватися у часі, використовуючи нагадування, розклади та таймери. Організуйте простір. Виділіть місце для шкільного приладдя, іграшок та одягу, щоб дитина знала, де все знаходиться. Спільно складайте рюкзак увечері, щоб уникнути ранкової метушні. Мінімізуйте відволікаючі фактори. Вимикайте телевізор та соцмережі під час виконання домашніх завдань. Забезпечте тихий, спокійний куточок для роботи. Спостерігайте, чи допомагає дитині фоном тиха музика або легкі фізичні рухи. Обмежте вибір. Щоб не перевантажувати дитину, пропонуйте обирати між двома-трьома варіантами. Ти хочеш вдягнути жовту чи блакитну футболку? Це допоможе зменшити тривожність та полегшить прийняття рішень. Будьте чіткими у спілкуванні. Використовуйте короткі та конкретні інструкції. Будь ласка, поклади книжку на полицю. Підтверджуйте, що дитина вас почула, попросивши повторити завдання. Допомагайте планувати. Розбивайте складні завдання на маленькі кроки. Спочатку дістань зошит, потім ручку, а тоді почни писати. Для тривалих справ робіть перерви, щоб запобігти перевтомі. Дисциплінуйте ефективно, уникайте криків та покарань, використовуйте логічні наслідки. Якщо ти не прибереш іграшки, ми не зможемо почати гру. Тайм-аути можуть допомогти дитині заспокоїтись. Використовуйте похвалу та винагороди. Ведіть таблицю успіхів, де дитина отримує наклейку або бал за кожне виконане завдання. Хваліть за конкретні досягнення. Я помітила, як ти уважно робив уроки. Молодець! Створюйте позитивні можливості. Підтримуйте інтереси дитини. Малювання, спорт, музика – це може стати джерелом впевненості. Сприяйте ситуаціям, де дитина може відчути успіх. Піклуйтеся про здоровий спосіб життя. Збалансоване харчування, фізична активність та якісний сон допомагають покращити самопочуття дитини та зменшити симптоми РДУГ. Створіть вечірній ритуал, щоб забезпечити дитині достатньо відпочинку. Найкраще, що можуть зробити батьки для дитини, це любов, терпіння і підтримка.